Я йшла на піаніно. Я йшла теж на піаніно, тому що е, у моєму селі, це дуже близенько біля міста Ковель, але у вчительки, яка викладала в нас у школі, було вдома оце фортепіано.
Угу.
Я заходила, мені здавалося, що це, що це щось таке королівське. І, звісно, що я хотіла грати на піаніно, але ж приїхала в нашу школу вчителька з музичної школи. І каже: дітки, хто любить співати? Я люблю співати. А хто хоче в музичну школу? Я. А на який інструмент? Ну, звичайно, що на піаніно. А вона каже: а заспівай. Я заспівала. І вона почула, моя вчителька згодом, Надія Маслечка, що в мене гарний слух, ну і голосочок.
Угу.
І каже: добре. Вона дуже мудро поступила. Записала мене. Я сама поїхала. Попросилась у мами, там такий автобус, приїхала в цю музичну школу.
Це скільки рочків було?
То було після першого класу, вже вісім мені було.
Ага.